Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Цього року ми вирішили розширити горизонти і висадили у відкритому ґрунті низку овочів від торгової марки Beste Kern. Якісне насіння, яке чудово показує себе в наших умовах. Розповім вам, що саме зростає у нас на відкритій ділянці. Почнемо з баклажанів. Це Анатолія, ранній і компактний, ідеальний для переробки. Мадалена гарно витримує спеку і дуже стійка рослина. Аретуза дає стабільний врожай навіть у стресових умовах. Тепер солодкий перець. Геркулес великий та м'ясистий. Гуалда універсальний і стійкий. Динаміка. Ми вже показували вам, як вирощували його в теплиці. А на відкритому ґрунті він теж крутий, компактний і швидко формує плоди. Тут в нас морква. Абако яскрава, солодка, стійка до хвороб. Канада довга, соковита і гарно зберігається. Імер суперранній гібрид, має однорідні коренеплоди. Капуста. Агресор дуже витривала і стабільна у вирощуванні. Футуріма щільна і добре зберігається.
White Excel білосніжна, щільна і компактна. Сонцма, Томпа і Кевін мають сильний імунітет і гарну структуру. Тут маємо ще цибулю Універсо. Вона округла, рівна, з якісною сухою лускою. Та гіркий перець Кампай. Він урожайний, пекучий і ідеальний для сушіння. Тут маємо кабачки, такі як лемона. Він жовтий і круглий, одразу привертає увагу. Іскандер ранній, скоростиглий, з ніжною м'якоттю. Кавіллі компактний, рясно плодоносить, білий кабачок. Ще вирощуємо дайкон титан, великий, довгий і має ніжний смак. Та буряк Зепо і Пабло темно-червоні, солодкі і гарно зберігаються. Тонда дикйожа смугастий і ефектний. Ломако врожайний, соковитий та ідеальний для переробки. Ви побачили, що Beste Kern – це насіння, яке ми перевіряємо особисто, не в теорії, а на власній землі, щоб переконатись у стабільності, смаку і силі кожного гібриду. Тому можемо щиро рекомендувати всім, хто цінує якість. А я дякую вам, що сьогодні ви були зі мною, і до нових зустрічей!